Всім з нас знайома ситуація, коли ти безпардонно завалюєшся в клас, і вчителька каже: вийди геть і зайди нормально. Або ти щось зробив таке, що їй не сподобалось серед уроку, і вона каже тобі: встань і вийди. Але як ти можеш встати і вийти швидко, якщо в тебе не накачані ікри? Для того треба їх качати. Тобі потрібно мати ядерну реакцію в твоїх ікрах, щоб швидко повинуватися приказу, перепрошую, підкоритися наказу вчителя, тому що вчитель – то божество. Якщо ти не робиш так, як каже він або вона, ти в житті нічого не досягнеш. В принципі, я нічого й не досяг. Під час того, як ти виконуєш вправу, ти маєш думати про те, що твоя ціль в житті – робити все, як тобі каже вчитель. Неважливо де. В школі, в університеті. Більше ніде вчителів і нема, в принципі. І от коли ти відчуваєш, що в тебе достатньо зібрались сили, щоб різко вилетіти з класу, ти закінчуєш справу і йдеш курити на задній майданчик.